Лайка.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за наш народ, щоб Бог змилився, простив і спас наш народ і зупинив все це кровопролиття. Також закликаю людей читати Боже Слово і жити згідно того, як там написано, і Бог буде благословляти. Дорогі люди, все це я говорю, тому що у дві тисячі шістнадцятому році Господь прийшов в моє життя. Но до того я був невіруючою людиною. Я мав залежності. <clears throat> Я жив вісім років в депресії, хотів покінчити життя самогубством. Я не знаходив виходу. Я думав, що єдиний вихід – це самогубство. І декілька разів я намагався це зробити. Но коли Бог послав своїх людей до мене, які подарували ось таку книжку, Новий Заповіт, я почав його читати. Я повірив, що сам Бог, Творець неба і землі, мене любить. Що Ісус Христос, Він помер за мої гріхи, що я прощений і оправданий, і Бог мене спас. <clears throat> І після цього я щодня почав читати Боже Слово і молитися, і вчитися жити новим життям, жити, вчитися, як написано в Слові Божому, таким чином. І коли я молився в лісі під час пандемії, два місяці ходив в ліс і молився. Щодня я задавав Богу питання, Бог давав мені відповіді. І одне із запитань, я запитав Господа, що я можу зробити для тебе? Господь відповів, іди скажи людям, що я люблю їх, що я помирав за них. Я спитався: Господи, а для чого мені це робити? Господь відповів, для того, щоб люди могли спастися, тому що віра приходить від слухання. Господь сказав, я не, тер-, не можу терпіти людський гріх і обман, якщо не покається, то загину. І я запитав, скільки я маю часу? Господь сказав, час обмежений, часу мало. Дорогі люди, я хочу вам сказати Євангелію, добру новину, яка написана в цій святій книзі.
Северина Наливайка.
Єдина мета для того, щоб кожен, хто з вас почує її, мав шанс спастися. Тому що не всі читають Біблію, не всі ходять до церкви. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас врятувати від гріхів. Для того, щоб ми з вами не несли покарання за гріхи в пеклі. Тому що ми є всі грішні. Хтось більше, хтось менше, але тим не менше прийде той день, коли нам прийдеться стояти перед Богом на суді Божому і давати звіт за своє життя. І проблема в тому, що ніякі добрі справи нам не допоможуть, скільки б ми добра не зробили. Но єдине, хто може нам допомогти і спасти, це є кров Ісуса Христа, яку Він пролив на Голгофському хресті. Це є Ісус Христос, Божий Син. Він віддав своє життя, щоб ми з вами жили вічно. Він віддав своє життя, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Кожній людині є за що просити прощення. Бог може просити прямо зараз, якщо людина щиро покається, тобто признає себе грішним перед Богом і через віру в Ісуса Христа,
Наступна зупинка Театр ляльок.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки.
завдяки Його жертві, Бог її простить. Дорогі люди, Біблія вчить, щоб кожна людина прийшла до Бога і покаялася. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах.
На маршруті працює контроль, штраф
Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Бог є любов. Він доводить свою любов до нас тим, що пішов на Голгофський хрест за наші гріхи. Прийміть цю любов, прийміть цей дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом на небесах. Задумайтеся, дорога душа, якщо прямо зараз ти помреш, я бажаю вам всім довго прожити, але якщо прямо зараз хтось з вас помер, де ви опинитесь, в раю чи в пеклі? Задумайтесь над тим. Це важливо, це найважливіше питання, яке людині потрібно вирішити при житті. Після смерті немає ніякої реінкарнації, немає ніякого чистилища. Біблія вчить, як людям належить один раз померти, а потім суд. Якщо людина помре і не примириться з Богом, на жаль, вона у вічності буде проводити вічність без Бога. Но якщо людина увірить в Ісуса Христа при житті, то Ісус Христос її зустріне там. Сьогодні ми бачимо <clears throat> багато смертей. І <clears throat> щодня проважають у вічність люди. Ну, не так важливо, хто проважає, а важливо, хто зустріне там, по той бік. Дорогі люди, Бог любить нас, прийміть Його любов, покайтеся, вірите в Нього, вірите в Ісуса Христа, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Бог є любов. <clears throat> Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, не буде що їсти чи у що зодягнутися, можливо, будете в депресії, можливо, будете, буде вам сумно чи самотньо, звертайтеся до Ісуса. Він може вас потішити, Він може вам допомогти. Бог допомагає усім людям, які до Нього приходять і з вірою звертаються. Дорогі люди, Ісус Христос, Він настільки сильно любить людей. Якби людина відкрила своє серце, і Бог наповнить її своєю любов'ю, Бог дасть свою любов і прощення гріхів. І ви отримаєте дар Духа Святого і будете вічність проводити з Богом. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. І я помолюся за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Дорогі люди, моліться за Україну. Моліться, просіть милості Бога для нашого народу. Просіть, щоб Бог змилився, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог спас наш народ і дав нам мир. Дякую за увагу. Нехай вас Бог благословить.
І слава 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 Господу.